Як додати нового користувача у додаток BoB? Після того, як ви вже зареєстрували свою компанію, а про це в нас є окреме відео, я залишу на нього посилання в дописі. Ви вже можете додавати своїх працівників. Для цього необхідно відкрити на робочій панелі зліва вкладку «Користувачі» і справа натиснути зелену кнопку «Додати користувача». Заповнюємо інформацію про нього. Вводимо ім'я, прізвище та робочу пошту. Ім'я та прізвище можна ввести як на українській, так і на англійській мовах. А ось ім'я користувача вже більше схоже на нікнейм і вводити його треба на англійській. Створюємо пароль, який потім треба буде вводити, щоб увійти у цей аккаунт. Обираємо, на якому проєкті працює ця людина. Пишемо її ставку за годину. Також можна ввести ставку за рік, але це не обов'язково. Тиснемо «Додати» і все готово. Тепер ви можете бачити профіль цього працівника у вкладці «Користувачі». Для прикладу візьмемо аккаунт людини, який вже вводив свої дані, та заповнюємо звіт по часу роботи. У цьому профілі ми можемо бачити таку інформацію, як навички, мова, якою володіє людина, місце знаходження та як змінювалася його погодинна вартість роботи та інша корисна інформація. Якщо вам сподобалось це відео і воно було корисним, не забудьте ставити лайк і поділитися з тими, кому також буде цікаво.